Майданчик насправді вже, мабуть, тиждень як працює, я думаю, ви це відчули. Але сьогодні вирішили більш придати цьому офіційну частину. Урочисто, з турніром зробити відкриття нового, ну, я б сказав, оновленого, да, баскетбольного майданчика, а також майданчика для е, воркауту, е, для занять фізичною культурою і спортом на південній частині міста. Взагалі, в цьому році заплановано відкриття трьох майданчиків. Це перший тут баскетбольний, потім другий буде відкритий по вулиці Балухова, повністю оновлений гарний футбольний майданчик, і по вулиці Південна сім у дворах буде сучасна з таким же покриттям волейбольний майданчик, а також тенісний корт. Досить якби великих зусиль докладаємо для того, щоб спорт у нашому місті перемагав, бо є конкуренція, алкоголь, е, якісь там нездорові розваги, і люди, які вирішили присвятити своє життя. Я розумію, що ми не професіонали, але оцей вуличний, якраз вуличний е, вид спорту, такий як міні-футбол, баскетбол, е, вуличний волейбол, він буде виховувати у нашого підростаючого покоління е, досить позитивні якості, які потім допоможуть їм у житті в подальшому. Хотів би подякувати людині, яка безпосередньо приймала участь в будівництві даного майданчика, да? Володимир є підрядником і живе сам у Вишневому, душу вкладав, це видно, в будівництво даного майданчика. Я думаю, що він буде довго і якісно служити нашим мешканцям, нашому населенню, приносити радість вам. Тому сьогодні нехай переможе найсильніший. Дуже не, не штовхайтесь там, все буде добре, да, це вуличний баскетбол. От, так що, в принципі, щоб все було мирно і переможе найсильніший сьогодні. Ще раз вас всіх святом, оголошуємо майданчик, баскетбольний майданчик відкритим.
Я сам живу тут поруч і коли приїжджаю, бачу, що тут п'ють пиво, там, знаєте, якісь дебошири сидять. Бачите, розганяйте їх. Давайте якось разом згуртуємося і навчимо всіх людей цінити те, що ми для вас робимо. Добре? Я вже попросив хлопців з гуртожитка, з цього, з цього. Аби тільки десь хтось бачите, будь ласка, скажіть, і хочете пити пиво, йдіть десь там в забігаловках пийте пиво, ну тільки не тут, не на майданчику. Скажу декілька правил цього майданчика. Розпиття алкогольних напоїв категорично заборонено. Категорично, тобто По, по, попалити цигарки, попити пиво тут не можна. Потім е, майданчик буде закриватися на ніч. Е, з часом ми зробимо освітлення тут, щоб ви могли грати до десятої вечора. Далі прийде людина, буде його закривати. На ніч він закритий, десь о дев'ятій ранку ми його відкриваємо, щоб ви теж це знали. Е, наступне, бережіть його. Бережіть, побачили, де щось зламалося, не доламуйте його. Скажіть там, ми повішаємо тут оголошення, ну, так, людина, яка буде відповідальна за нього.
Телефон відповідальної людини.
Набрали, сказали, там щиток надірвався, чи там, наприклад, десь забор відламався. Набрали, сказали, прийдіть, будь ласка, щоб ми прийшли, швидко його відремонтували, щоб далі не ламалося. Добре, ви є власниками цього майданчику, тому бережіть і цінуйте його. Ну а сьогодні бажаю перемоги кращим гравцям.
Так, так.
Дякую.
Дійсно, да. Хотів би сказати ще, що ну, до нас, от ми ну, реально те, що робимо, ну, з Боярки ніхто не приїде сюди ламати нам нічого. Да? Тобто або ми самі його збережемо, або ми самі його розламаємо. І потім будемо ходити жалітися, чого в нас так все погано, чого в нас лавочки поломані, чого в нас там кущі покрадені, чи ще десь, чого в нас майданчик буде розрушений через півроку. Дуже багато песим, ну, песимістично настроєних людей, які навіть не вірять в те, що він збережеться. Кажуть, та це все, воно поламається, все це. Я розумію, бо є така практика, да, це так відбувається.
Так, це...
Але якщо кожен візьме якусь відповідальність на себе і буде відноситися як до свого, ну як вдома, тому що це, в принципі, це ваше. Це, ну, нічия не власність, це власність територіальної громади, це ваше. Тому давайте будемо відноситися до цього дуже відповідально.
Так, і ми, дивіться, ми всі разом, тут ми росли в цьому місці, да? У нас такого не було. Ми гралися там на майданчиках, які були там ще при е, Совєтському Союзі побудовані. І е, зараз ті діти, які дивляться, як ви будете тут грати, так, і вони будуть вже повторювати за вами. Вони не підуть там сидіти, сидіти, сидіти там в комп'ютер, там десь якісь, е, шукати для, ну, собі там якісь проблеми на голову. Вони прийдуть, подивляться, як ви граєте, подив... і будуть те саме повторювати. І е, молодь, вона почне трохи якось оздоровлюватися, тому що, ну ви ж бачите, да, що робиться? Іде там повніша деградація. Молодь, вони спиваються і курять, п'ють наркотики. Так що ви будете прикладом, ви починаєте тут грати, вони всі на вас дивляться, будуть приклад, ви будете прикладом для них. Так що вперед,
Ще дуже, важ, дуже важливо з приводу взуття. Е, ну, ви самі розумієте, що це за покриття, да, ніяких шипів, ніякого такого взуття, яке могло пошкодити.
буц, буц, ну.
І, ну, і тут же ж не буде якогось надзирателя, який буде постійно за кожним слідкувати. Ви тут є, ви навіть якщо не граєте, проходите, дивитесь за тим, щоб тут люди були в правильному взутті, щоб вони не пошкодили, ну, покриття.
Я тут постійно, ви мене вже, мабуть, бачили, я постійно підходжу, там дивлюся, що до чого. Якщо якісь питання, підходьте до мене. Звертай, якщо десь потрібно там щось відремонтувати, щось, якісь там питання будуть, виникають, підходите до мене, і ми все з вами разом все вирішуємо. Добренько?
Добре.
Hey, yo, Jace. Say something to her. Holla at her.
You know what to do with that big fat butt.
Мене звати Тарасюк Ярослав, я представник е, міської е, держадміністрації міста Вишневого. Е, хочу закликати всіх вас, щоб ви піднімалися з диванів, щоб ви е, всі займалися спортом, щоб е, кожен день виходили на майданчики, тренувалися, та, а не просто сиділи біля телевізорів і з бутилкою пива. Е, хочу ще всіх призвати е, до того, щоб е, дітей ваших також батьки е, приводили на вай- на майданчики, вони тут е, кувиркаються, але потім згодом вони вже будуть все більше і більше набирати росту і е, зможуть виконувати більш складні елементи. Е, і так далі. Приєднуйтесь.
If I take pictures while you do your dance, I can make you famous on Instagram. Hot damn it, your booty like two planets. Go ahead and go ham sandwich. Boy, I can't stand it. 'Cause you know what to do with that big fat butt, big fat butt, big fat, big fat.
Shake what your mama gave you, misbehave you. I just wanna strip you, dip you, flip you, bubble babe you. What they do, taste my raindrops, cable. Now what you will and what you want and what you may do. Completely separated till I deeply penetrate it. Then I take it out and wipe it off. Eat it, ate it, love it, hate it, overstated, underrated. Everywhere I've been, can you wiggle, wiggle for the B O double G again?
Come on, baby, turn around. Yeah, you're You know what to do with that big fat butt.
Damn, baby, you got a bright future behind you.